Hello and welcome to Princeton University.
Вітаю вас у програмі «Бізнес-пульс». Професор Принстонського університету Анґус Дітон отримав цьогорічну Нобелівську премію з економіки за аналіз споживання, бідності та добробуту. Він роками досліджував, як саме ми витрачаємо і заощаджуємо, на що саме йдуть наші гроші, на які товари та як виміряти бідність та добробут загалом.
In other words,
Іншими словами, він вивчав нас з вами, що ми знаємо, що робимо і що має для нас значення у повсякденному житті. У цьому випуску програми ми детально роздивимось його роботи, аби проаналізувати власну поведінку і нарешті відповісти на старе як світ запитання, чи можна за гроші купити щастя.
happiness.
The Royal Swedish Academy of Sciences,
Премію 2015 року з економіки пам'яті Альфреда Нобеля присуджено Анґусу Дітону за його аналіз споживання, бідності та благополуччя.
Angus Deaton, for his analysis of consumption, poverty and welfare.
69-річний економіст народився в Едінбурзі, Шотландія. Пізніше отримав наукову ступінь в університеті Кембриджа. Фокусуючись на мікроекономіці, Анґус Дітон відомий науковими роботами, в яких він досліджує характер та звички споживачів. В роботі, за яку було присуджено Нобелівську премію, він говорить, аби створити економічну модель, яка б збільшила ступінь достатку та зменшила рівень бідності, слід спершу зрозуміти індивідуальний вибір споживачів. Наразі економічний психолог викладає в Прінстоні.
In 2010,
2010 року Анґус Дітон та його колега з Принстона Деніел Кенеман оприлюднили дослідження, що мало б відповісти на запитання, чи можна купити щастя. Ви зараз скажете, залежить від суми, і так воно і є. Але вас може здивувати, скільки саме грошей потрібно, аби почуватися щасливими, і відповідь «чим більше, тим краще» тут не пасує.
not really.
В науковій роботі проаналізували результати опитування 450 тисяч американців, що його провели 2008-2009 років. Автори вирізнили два види щастя – щоденний емоційний стан та задоволення життям, що має більш загальне значення.
Assessment, which means broader satisfaction.
Вищий дохід жодним чином не впливає на те, наскільки добре ви почуваєтесь щодня. Він радше дає більше загального задоволення. Виявляється, є навіть чітко визначена сума чи межа доходів, після якої гроші вже не впливають на те, наскільки щасливими ви є щодня.
Effect on the everyday happiness.
Спробуйте здогадатися, скільки це. Яким має бути цей ідеально збалансований дохід, що змусив би вас почуватися добре, прокинувшись вранці?
Happier in the morning.
Це 75 тисяч доларів на рік. Поки цієї межі не досягнуто, зростання доходів приносить задоволення. Все, що вище, вже ні.
After that, the money doesn't really help.
Анґус Дітон визнає, отримуючи більше, ніж 75 тисяч доларів на рік, люди не почуватимуться більш щасливими щодня, але це може дати їм відчуття того, що життя загалом склалося добре. Якщо є сумніви з приводу результатів дослідження, зазначу, що його провели одразу два лауреати Нобелівської премії з економіки. Деніел Кенеман отримав свою винагороду 2002 року за вивчення поведінкової економіки.
Economics in 2000.
Цьогорічний переможець каже, що саме Канеман зацікавив його дослідженням суб'єктивного благополуччя.
Of subjective well-being
Цікаво, чи не змінить він свою точку зору і чи не почне працювати над чимось новим, отримавши 975 тисяч доларів від Королівської академії наук.
from the Royal Swedish Academy of Science. Whether we are
Заробляємо ми більше чи менше, наші споживчі звички змінюються дуже швидко. І зараз я маю на увазі навіть не те, скільки ми витрачаємо, а радше як саме ми це робимо. Останнім часом в світі процвітає онлайн-шопінг, але витрачати гроші в мережі, заощаджуючи час, теж можна по-різному.
interesting. This is it. This is IT.
First came native videos,
Спершу з'явилося оригінальне відео, згодом статті безпосередньо у соціальній мережі.
inside the social network. To monopolize smartphone navigation.
Тепер, заради повної монополізації смартфонної навігації, Facebook береться за шопінг.
Today in the US, mobile purchases make up less than 2% of all retail sales.
Наразі лише 2% усіх роздрібних продажів у США здійснюються через смартфони. Про це свідчать дані eMarketer.
The problem is a process often perceived as cumbersome.
Проблема в тому, що цей процес вважається достатньо заплутаним. За посиланням вас спрямовують на зовнішні веб-сайти.
Redirecting to external websites often entails slow loading times, not to mention the fact that many sites are not optimized for smartphones.
На це часто йде багато часу, не кажучи про те, що багато сайтів не налаштовані на мобільне користування. Facebook прагне вирішити проблему напряму, з'єднуючи людей з брендами у мобільному додатку.
Facebook wants to solve all this by connecting people with brands directly inside its app.
Поки що соціальна мережа у тестовому режимі перевіряє стрічку «Продати». Саме там можна буде знайти усі продукти, не блукаючи де-інде.
Getting lost in other sections. The trial will begin with a few small businesses in the US who are also trying out the shop section area display products.
Facebook почне з кількох маленьких американських бізнесів для випробувального періоду. У спеціальному розділі на своїх сторінках вони зможуть розмістити усі продукти.
What about ads?
А як щодо реклами? Тут маркетологи працюють над новими форматами, аби дати змогу компаніям показувати користувачам увесь каталог, не змінюючи сайт.
Menlo Park is unveiling new formats that allow marketers to showcase entire catalogs without The goal is to win over more and more advertising revenue, but Facebook's challenge to Amazon doesn't stop there.
Мета – отримати якомога більше прибутку від реклами, але на цьому Facebook не зупиниться, і лаври Amazon не дають їм спокою.
The company already begun testing the buy button.
Соціальна мережа уже почала тестувати кнопку «Купити».
And I have a feeling shopaholics worldwide are already warming up their credit cards. That was it. That was IT.
Facebook's rival
Конкурент Facebook, мікроблог Twitter, щойно отримав нового старого генерального директора. Джек Дорсі знає компанію як ніхто інший, адже він є одним з її співзасновників. Щойно про його призначення заявили офіційно, Дорсі запустив в Твіттері свої нагальні цілі. Саме про це ми говорили минулого тижня в нашому IT-сегменті.
dedicated segment last week.
Тоді він сказав, що рухатися слід швидко, адже проблем в Твіттера вистачає. Але тоді ніхто не думав про те, що рухатиметься він настільки швидко.
That fast.
Твіттер скорочує 336 робочих місць в рамках реструктуризації бізнесу. Щойно призначений генеральним директором Джек Дорсі, що є співзасновником сервісу мікроблогів, написав листа працівникам. Ми ухвалили надзвичайно складне рішення скоротити штат. Ми робимо це, маючи надзвичайну повагу до кожного. Твіттер готовий зробити багато чого, аби потурбуватися про кожну людину, надавши щедру компенсацію і допомогу у працевлаштуванні.
Загалом штат соціальної мережі 4100 працівників. За другий квартал Twitter зазнав чистих збитків у 137 мільйонів доларів. Одна з основних його проблем – користувачі. Їхня щомісячна кількість становить 316 мільйонів. Саме цей показник найбільше турбує інвесторів. Вони вважають, що Twitter має зацікавити користувачів, і зробити це можна, презентуючи нові продукти. Без інновацій база користувачів не зростає так, як хотілося б керівництву та акціонерам.
And finally,
І нарешті топ-новина корпоративного світу. Дві провідні броварні нарешті домовились про злиття. САБМіллер врешті-решт пристав на дуже щедру пропозицію AB InBev після чотирьох невдалих спроб.
four previous attempts.
САБМіллер нарешті пристав на пропозицію про поглинання від Anheuser-Busch InBev. Ціна питання понад 91 мільярд євро. На меншу суму британська компанія не погоджувалася. Сумішю брендів Budweiser, Stella Artois та Corona.